У правічних борах, які тягнуться від Шляхтової у бік угорського кордону, стояла тиша. Лишень дерева під вітром потихеньку шуміли і потічки гірські пісню свої співали. Де-не-де перелетить сова, загупає пугач, затріпотить крилами кажан, часом у темряві пролуна крик. Це нічні хижаки, рисі, дикі коти вийшли на лови. Місяць визирнув за хмар, байдуже поглядаючи на гори й бори. Не було тут ні, ні для нього нічого нового, як і тисячу літ тому. Раптом сонний світ збентежила людська мова та іржання коней. Старий олень встав, повертаючи голову, наслухав, наслуховував. Лисиця вийшла з нори, повела очима і, не бачачи близької небезпеки, повернулася назад, до малят. Молода білка виставила з дупла голову, нашорошила вуха і, тамуючи віддих, слухала. Голоси були далекі й тихі. Сховалася знову в дупло. Місяць освітив доріжку, на якій виднілися постаті людей. То шляхтичі, що приїхали до пана Броновського на лови і забаву. Серед них отець Пробуш, зноска автора, настоятель парох. Пробуш – канонік Ян Ціковський, почесний гість пана Станіслава. Лови мали початися на світанку. Ціковському пан Станіслав визначив найліпше місце біля джерела, коли на, куди на водопій приходили олені й сарни. Йому дуже залежало на тому, аби отець Ціковський був задоволений з полювання, оскільки мусив тому повернути борг, термін якого давно минув. Між місцевими жидками роз, роздобув трохи грошей, але на сплату цілої позики не вистачало. Від доброго чи поганого настрою Ціковського залежало, чи продовжить пану Станіславу термін сплати, чи під загрозою опиниться маєток у Шляхтовій, яким забезпечувалась позика. Йому було відомо, що отця Яна в доброму гуморі хоч до рани прикладай, але в гніві той невмолимий. Ніч була трохи прохолодна, але мисливці, які вже цілий попередній день банкетували, цього не відчували. Гріла їх і гарячка ловців. На половині гори, де доріжка розходилась, валка мисливців затрималась. Отець Ян, пан Станіслав і ще двоє шляхтичів злізли з коней і разом з кількома верховинцями подались вузькою стежкою наліво, а решта валки з кіньми попростувала далі доріжкою. Стежка дедалі вужчала, і мисливці розходились під опікою провідників верховинців на свої позиції.
Отець Ціковський зі старим побережником Захаром, який половину життя пробув у лісі, влаштувався за зваленим буком. Хоча погода стояла прекрасна, у лісі було вогко і холодно, пахло глицею, листям, що гнило. Природа ніби завмерла в очікуванні чогось небуденного, замислився отець. Родина Яна Ціковського була бідною, тож батько вислав його малого на службу до пана. Пішов у старому батьківському жупані і подертих чоботях. Освіту мав сяку-таку, вмів читати і писати, трохи пізнав латину. Кілька літ вештався по різних панських дворах, спочатку як козачок, потім як жовнір. Але ні маєтку, ні місця при уряді не здобув. Не повелося йому і з женячкою. З бідною не хотів, а багаті панни на нього, голодранця без клаптика землі, дивилися згори, тим паче, що й вродою не відзначався. Після однієї з виправ мимоволі став у пригоді одному вельможному панові і завдяки його протекції отримав священичу освіту. Життя його тепер пішло швидким кроком, а що був чоловіком старшим, бувалим, раз по раз добивався вищого чину, придбав собі досить гарний маєток. Старості намагався не, піддав... не піддаватися, але вона все частіше нагадувала про себе. Щораз відчував довкола себе пустку, намагався свій настрій притлумлювати горілкою або полюванням, але це давало лише хвилинне забуття, а сіра сумна дійсність знову поверталася. Мисливці вчасно зайняли свої позиції, бо через кілька хвилин після хвилин місяць зайшов за хмари, і в лісі стало так темно, хоч око стрель. Отець Ян сів на стовбурі старого бука, зваленого бурею, спер на нього рушницю і чекав. Раптом з темряви виринула сарна. Наближалася спокійно, зграбно підскакуючи. Часом, щоправда, під її копитами тріщала суха гілка або шелестіло пожовкле листя. Сарна, дивлячись на нього своїми довірливими прекрасними очима, наблизилась на кільканадцять кроків. Захар спокійно чекав, наготувавши рушницю. Гарячки ловецької він не мав, навіть і не дуже радо брав участь у ловах. Відтоді, як замкнувся, замкнувся у лісовій хатині, так злився з лісом і звірятами, що було йому дуже шкода і сарн, і оленів. Були вони безборонні, здані на його ласку, як діти. А отець Ян трясся, наче в пропасниці. Полювання, котре змалку було його чи не найбільшою приємністю, зараз для нього наче не існувало. Машинально взяв до рук рушницю, тіло його тремтіло, руки також, а перед очима бачив постать своєї найдорожчої, певно, вже давно померлої Настусі.
Тим часом гамір у лісі наростав. Вигуки нагоничів змішувались із гавканням собак, вистрілили рушниць з лайкою і перегукували, перегуками мисливців, тріщанням ламаних гілляк, тупотінням кабанів, сарн і оленів. Здалеку почувся рев ведмедя і скавуління собаки, роздертого ним. Старий кабан зі своїм стадом стояв у гущавині, де ночував, і не рухався з місця. Наслуховував, звідки лине крик нагоничів. Був уже колись в таких ситуаціях, але завше, під... але завше підстрелений вдало виривався з пазурів небезпеки. Стадо злякано тупилось до... тулилось до вожака. Вигуки наближалися. Нагоничі кричали, вдаряли грубими палицями по корчах і деревах. Аби врятуватись, треба кидатись не в той бік, де тихо, а навпаки, туди, де гамірно. Кабан згорбився і кинувся вперед, а за ним порохкуючи ціле стадо. Перевернув хлопця на землю і розпоров йому живіт. Почувся ж жахливий крик пораненого. Стадо ж погнало проти людей. Попри людей. Коло отця Ціковського вихором пролетіло стадо оленів. Захар не стріляв, дивлячись, даючи можливість це зробити панові. Але той запізно отямився, коли вже остання лань, певно, трохи поранена, щезла у кущах. Раптом пробігло повз них друге стадо. Ксьондз вже забув про настусені очі, в нім ожив, ожив старий мисливець, та було вже запізно. З'явилося стадо кабанів. Отець Сіковський ніяк не міг потрапити в звірину, почервонів, як буряк. Соромно йому стало перед мисливцями, тим паче, що з усіх боків лунали радісні вигуки. Панові Станіславу поталанило, поклав одного оленя, одного кабана, трохи дрібної звірини. Іншим мисливцям також повелося. У діброві, де мали всі зібратись, стояв гамір, як на ярмарку. Два шляхтичі переконували один одного, вхопившись за, за шаблі, що ведмідь впав саме від його кулі. Інші намагалися їх помирити. Слуги прислуговували кожен своєму панові. Пан Станіслав сміхався, радів зі своїх трофеїв, захоплювався сусідськими. Але було йому не до сміху. Знову втратив чоловіка, молодого, здорового, роботящого. Не міг кабан роздерти якогось старого, нездалого або іншого хлопа, сусідського. Коли побачив покаліченого хлопця, така його лють взяла, що мало не копнув селянина, що схилився над пораненим і намагався влити йому ковток горілки.
Помітив захмарене обличчя Ціковського, від Захара дізнався про його невдачі, це ще більше погіршило настрій. Ціле полювання може піти коту під хвіст. Не мав, однак, сміливості втішати отця Яна, той, як розлючений вовк, лупав очима і гаркав до кожного, хто мав необережність до нього приступити. Збоку коло конаючого хлопця зібралися нагоничі. Стояли сумні й пригнічені. Поранений лежав спокійно. Його гарне, засмагле обличчя стало, ставало щораз жовтіше, ніби виліплене з воску. Уста від болю стиснув аж до, до крови. Дихав тяжко, час від часу розплющуючи великі чорні очі, які, здавалось, вкривалися вже, вже полиском. Нараз поворухнув вустами. «Опікуйтеся моєю матір'ю і сестрами», прошепотів, «поможіть їм». І затих. Сонце ставало все вище, освітлюючи своїми променями веселу мисливську компанію і бліде обличчя хлопця, що відходив на той світ. Зі старої берези, під котрою лежав хлопець, падали дрібні мокрі листочки, наче сльози матері на вмираючого сина.